Так, я Сухопара Володимир Вікторович, житель села Четвертинівки. Як ви знаєте, акція протесту була 3-5 листопада щодо незаконного будівництва курників громадою Четвертинівки. Ми підписали після цього меморандум про порозуміння з директором Пісарєвим Максимом, де підписали, що не буде незаконного будівництва без дозволу громади, що буде повернутий шар ґрунту, те, що вони вже зробили, первоначальне положення, і також не буде вчинятися тиск і переслідуватись активістів, які брали участь в цій акції. Максим Писарєв завірив це своїм підписом присутності сільського голови Макуха і також журналістів Скакодуба Андрія і деякі ще багато людей. Ну, після цього вони почали загортати ті всі свої ділянки, де мало бути будівництво. Але сьогодні трапилось інтересний прецедент прямо в Ладижині на базарі біля автовокзальної площі. Просто на мене напали зненацька і вдарили касетом. Двоє невідомих мені осіб. Один трошки вищий, другий нижчий. Ну, обличчя, звісно, я повністю їх не розглядів, бо я взагалі не очікував від них нападу. Ну, розбили до кості брову, зашивали там таке. Ну, що я можу сказати, я пов'язую це тільки із організацією Вінницька птахофабрика, так як ми... Кстати, після цього інциденту зразу появився в 7 часов ранку, йшов дощ, розвернувся, просто заїхав, розвернувся на базарі служба охорони птахівництва. Це Гавриляк, по-моєму, Руслан, да, я звати? Олег? Гавриляк Олег, да. Я думаю, що це не збіг обставин, він просто, я думаю, перевірив роботу, яку він заказав щодо мене, щодо активіста. І я думаю, що це все пов'язано також з незаконним будівництвом на землях Четвертинівської сільської ради пташників Вінницької птахофабрики. От що я можу вам сказати. Тепер можу сказати ще, звертаюся до Максима Писаря, хочемо подякувати за дотримання меморандуму, який він підписав, щодо непереслідування учасників акції, не чинити на них тиск, так як він це дав своє слово, як зам Косюка, тобто генерального директора МХП «Миронівський хлібопродукт. Хочу йому подякувати за дотримання слова. Тепер ви бачите, як це слово дотримується. Хотів нам зацитувати в сільській раді, зацитувати Мауглі, уривок із Мауглі. То я хочу сказати, що іменно Миронівський МХП порушив режим перемир'я. Перемир'я було порушено, тоді ми будемо більш уже згуртованіші в даній ситуації, будемо захищатися як можемо.